Як взагалі виглядає бюджет Харкова в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому?
Та, в принципі, так, як і в двадцять четвертому, і в двадцять третьому, ну, на три з половиною мільярди підвищились розмір доходів у порівнянні з двадцять четвертим роком. Було сімнадцять, стало двадцять з половиною. Це, ну, дуже велика частина, майже половина всієї, всього надходження завжди і до повномасштабної війни, і зараз це податок на доходи фізичних осіб. Якщо не брати субвенції, дотації, а тільки брати надходження податків і так далі, то там зборів місцевих, то це п'ятдесят п'ять відсотків всіх взагалі податків та зборів ось, бюджету Харкова, вісім і вісім. Інші всі доходи, місцеві збори, місцеві податки – це ще там п'ять і шість мільярда гривень. І далі йдуть ще умовна субвенція на добудову харківського метрополітену третьої лінії, оце на Одеську і так далі, це два мільярди гривень. Мільярд гривень на відновлення а, житлово-комунальної сфери, це теж субвенція. Мільярд дотація на роботу органів місцевого самоврядування і там компенсація ще там земельного податку, там мільйонів триста.